Влада, гроші та суспільство. В Україні влада і гроші нероздільні. Якщо в тебе немає влади, у тебе ніколи не буде грошей. А якщо в тебе є гроші, ти зобов'язаний здобути владу, інакше втратиш усе. Хто володіє, той і править, незалежно від того, що декларується. Люди, в руках яких зосереджений капітал, здатні підкорити собі державу. Будуть змінюватися партії, міністри, президенти, усім здаватиметься, що панує свобода. Але насправді власники капіталу зберігатимуть свій статус, а експлуатація триватиме. Карма, випадковість і справедливість. Якщо ти в когось щось узяв і не віддав, тобі доведеться розрахуватися. Люди, які дбають про свою карму, намагаються її не заплямувати. Випадковість – це псевдонім Бога, який не хоче підписуватися власним ім'ям. Еліта та її природа. У суспільстві завжди є еліта, незалежно від рівня розвитку, політичного устрою чи слів самих людей. Еліта має характерні риси – уміння розуміти, переконувати, використовувати людей і здатність застосовувати силу. Сила волі та настирливість. Настирливість – важливий чинник перетворення бажання на грошовий еквівалент. Основою настирливості є сила волі. Поєднання волі та бажання – це непереборна сила. Власники величезних статків зазвичай мають репутацію холоднокровних, а подекуди жорстоких і безжальних людей. Часто це лише хибне розуміння їхнього характеру. Насправді ж вони володіють силою волі, підкріпленою настирливістю, і саме це допомагає їм досягати бажаного – мистецтво впливу. Прикинься простаком, щоб надурити простака. Здавайся дурнішим за свою мішень. Нікому не подобається почуватися дурнішим за іншого, тому хитрість у тому, щоб дати жертві відчути себе розумною і навіть розумнішою, ніж ти. Коли вона в це повірить, ніколи не запідозрить, що в тебе можуть бути приховані мотиви. Боротьба та виживання. Підіймаючись угору по харчовому ланцюгу, не можна давати пощади. Тут лише одне правило – будь мисливцем або здобиччю. Хто володіє світом, справжнє щастя в іншому, у тому, хто друкує гроші, під який відсоток їх видають, хто володіє рентою на природні ресурси, хто забезпечує стабільність тарифів і хто ці тарифи розхитує. Якщо в якійсь країні тарифна система коливається, це дезорганізує все народне господарство. Маніпуляції та пропаганда більшістю людей керують в обхід свідомості. Кожен у міру свого розуміння працює на себе, а в міру нерозуміння – на того, хто розуміє більше. Завжди дбайте, щоб ті, хто при владі, почувалися комфортно на вершині. Але намагаючись сподобатися чи справити враження, не заходьте надто далеко, демонструючи свої таланти. Інакше ризикуєте досягти протилежного – вселяти страх і невпевненість. Дайте своїм керівникам виглядати яскравішими, ніж вони є, і ви досягнете мети. Вартість проблем. Ті, хто розв'язує дрібні проблеми, заробляють мало. Ті, хто вирішує середні, заробляють середньо. А ті, хто долає великі проблеми, заробляють багато. Медіа та контроль думок. Варто визнати, пропаганда повсюди.
Боротьба за уми та душі триває безперервно. Усі, хто говорить на суспільно-політичні теми по телебаченню чи в інтернеті, усі експерти, вони не просто висловлюються. Кожен уже належить до певного табору і підганяє реальність під потрібну точку зору. Читаючи медіа або слухаючи спікера, пам'ятайте про це. Світ великих грошей. У світі справді великих грошей усе надзвичайно переплетено. Люди, які володіють великим капіталом або мають до нього хоча б якийсь стосунок, це дуже близьке коло. Вони часто не просто знайомі, друзі, партнери, а часом навіть родичі. Це своєрідна тусовка зі всіма наслідками. Хто насправді багатіє найбагатші – ті, хто обслуговує бідних. Якщо хочеш робити щось для душі, обслуговуй багатих, бо разом із ними розвиватиметься твоє его. А якщо хочеш грошей, обслуговуй бідних. Робота і багатство. Щоб добре жити, треба багато і тяжко працювати. А щоб бути багатим, потрібно вигадати щось інше.